Ранкове шоу ми з тобою ведемо дванадцять років. Ми з тобою починали якраз під час початку е, Революції Гідності, а потім ми з тобою застали окупацію Криму, е, Донбасу.
О, так.
А пізніше ми працювали під час повномасштабного вторгнення і досі працюємо. А коли е, тобі було з цих періодів найважче?
Найважче. А тобі?
Ну, у мене е, тут, тут є, напевно, дві історії. Перша е, історія – це коли була Революція Гідності.
Я пам'ятаю, я знаю, про що ти зараз розкажеш.
Так, у нас, у нас історія була така, що у нас розважальна радіостанція, і нас люди слухають для того, аби е, отримати позитив. І що найцікавіше, рейтинги потім показували, що навіть в повну жопу в країні Люкс еф ем був е, на лідерських позиціях, тому що людям все одно потрібно було десь черпати цей позитив. І ми не могли е, не давати цей позитив, тому що ми, по факту, ми е, ну, актори, які даємо людям те, що вони чекають.
Так, так.
Так? І для мене найважчий момент це був, коли була Революція Гідності, це був лютий місяць. Я пам'ятаю, ми сидимо з тобою, жартуємо в ефірі, даємо цей позитив, щось там говоримо. І тут зліва у мене на моніторі включені веб-камери з Майдану. І я от під час включеного мікрофону з тобою жартую, повертаю голову і бачу на екрані, як падають е, мертві люди, яких розстрілюють на Майдані. І я в цей час повертаю знову голову і продовжую далі давати цей позитив і, і е, хороші емоції е, слухачам. А це, напевно, було одне з найважчих. Ну і, звісно, друге, це коли недалеко від офісу був прильот у нас, так.
Це десятого жовтня, ти маєш на увазі?
Так, це, так, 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 це жовтень місяць двадцять другого року.
Це перший день, коли Київ бомбити почали? двадцять другого. Угу.
Так, і ми працювали, і ми все одно потім виходили в ефір і давали людям цей позитив.
Угу.
Оце для мене найважче.
Я пам'ятаю тоді, як ти вибіг на балкон, а я кричу: «Дьомін, дві стіни!»
Хоча емпатичний я дуже до е, загибелі людей, особливо дітей, і коли е, ти бачиш ці картинки, ти бачиш ці новини, е, насправді важко виходити в ефір, але знову ж таки, е, це ж робота.
Я знаю. Я знаю. Так, так, так.
І ми бачимо фідбек від людей.
От, це просто це не просто робота, а ти розумієш, ну, я вважаю, це місія якась. Скільки людей писали і пишуть, що е, дякуємо, завдяки вам ми, у нас не поїхала кукушка взагалі. Дякуємо, ви допомагаєте нам жити далі. І ти розумієш, навіщо ти це робиш? І тоді, ну, легше взяти себе в руки і продовжувати це робити.